Роман Гарничар пішов на фронт на початку повномасштабного вторгнення. Служба в теробороні та Зе Ес У, участь у бойових операціях – все це стало для нього щоденною реальністю. Та у серпні наш земляк потрапив у полон на Херсонщині, розповідає сестра бійця.
Наша сім'я і зранку, і вночі молилася за нього. Ми надіялися, що він в полоні. Потім Росія підтвердила через Червоний Хрест, що так, він в полоні. Ми чекали його кожної миті, кожний обмін.
Рідні Романа не втрачали надії, відправляли листи, їздили до Києва, писали звернення до влади, активно шукали інформацію про місце перебування Романа.
Ми ходили і на акції з його сином, і їздили до Києва, і писали заяви, листи і до президента. Я не можу перерахувати, де ми тільки не писали. У нас є дівчинка, помічниця Настя. Вона створила таку групу, де ми обмінювалися е, ну, самою мінімальною інформацією між дівчатами і матерями, сестрами, які, хлопців, які пропали в той період часу і приблизно в тому районі. Тому, е, ну, скажімо так, хлопці виходили, хлопцям велике спасибі, давали багато інформації про тих, хто був з ними там у полоні. І також і з Ромою там нам давали інформацію, то ми трохи, трохи знали.
І нарешті, на День Незалежності сім'я отримала довгоочікувану звістку. Роман повертається додому. Три роки страждань закінчилися хвилинами щастя та сліз радості.
<laughs> Я самый счастливый человек в мире.
Я найщасливіша людина у світі, і ні одного мільярдера немає такого у світі щасливого, як я.
И ни одного миллиардера нету такого в мире счастливого, как я. И ни один миллионер не будет таким счастливым, как я. И жизнь прекрасна, <laughs> я вам говорю.
І ні один мільярдер не буде таким щасливим, як я. Життя прекрасне, це сто відсотків. Я вас вітаю вдома. Сьогодні День Незалежності. Що ви побажаєте українцям, собі, українцям, побратимам?
Чтоб все были живы, здоровы и свободны. Самое.
Аби усі були живі, здорові та вільні, це найголовніше.
И до, до того, как я попал в плен, я не знал, что я живу в раю.
І до того, як я потрапив у полон, я не усвідомлював, що мешкав у раю, а тепер я знаю, що все це рай.
Теперь я знаю, что это все рай.
Ну, ми узнали через телеграм, через телеграм-канали, що буде, буде обмін, е, великий обмін, обмін двадцять четвертого серпня. І, звичайно, зранку телефон ніхто не випускав, телефони навіть, е, щоб чекали якоїсь інформації. І нарешті дочекалися. Емоції, я не можу це описати, вони занадто бурхливі. Е, знаєте, це як здійснення усіх найбажаніших мрій.
Зараз боєць перебуває у реабілітаційному центрі. Тривалі бої та полон позначились на здоров'ї нашого героїчного земляка. Та найгірше вже позаду, кажуть рідні оборонця. І вже у серпні планують повернутися разом з бійцем додому.
Коли виставили відео на російському сайті, було рік, рівно рік тому, то там на цьому відео він просто скелет, просто скелет і, і розмовляв так, єлі-єлі розмовляв. Зараз стан його нормальний, але, звичайно, хронічні хвороби є, тому що він, у нього пухші руки зараз, пухше лице, але він тримається. Ми бачились тільки по вайберу, на жаль, тільки по вайберу. Він зараз в реабілітаційному центрі. Він скомандував нам, щоб ми зараз не їхали, а як він вже там підлічиться, то тоді вже ми, щоб ми приїхали за ним. Через місяць, коли закінчиться реабілітація, приїдемо разом, привеземо бійця додому <laughs> і будемо налагоджувати життя.
Михайло Бистров, «Цей день».